Сьогодні хочу поділитися досвідом, як подовжити свіжість моркви на декілька місяців. Якщо її нічого не зробити і в такому стані покласти просто в холодильник, то через декілька тижнів вона обов'язково пов'яне, проросте і пустить коріння. Я в такому випадку її добре мию, просушую і обрізаю її кінці. Кладу в герметичний поліетиленовий пакет, ну і, звичайно ж, в холодне місце, тобто в холодильник. А свою домашню ще з осені я так само підготовлюю і зберігаю в погребі. Як бачите, вона у мене не пов'янула, ніби свіженька, і зберігається до наступного молодого збору урожаю. Кому було цікаво і корисно, ставте вподобайки. Звичайно ж, підписуйтеся на мій канал, там ще дуже багато цікавої інформації. Так як мій канал називається «Відпочиваю, працюю, творю». На все добре!